У 2020 році зустрівся зі своєю майбутньою дружиною Альоною. Трошки позустрічалися і коли зрозумів, що це моя людина, зробив їй пропозицію. У 2021 році осінню ми одружилися. І 23-го року, 30.06, народилася у нас дочка Соломія. Це рішення було і приймалося досить довго. Треба було повирішувати свої питання з жінкою, дочкою, щоб поїхати з чистою совістю і не було ніяких проблем вдома. Ми тут заради того, щоб у нас все було добре вдома спочатку, а вже потім тут вже думаємо за себе. Я не хочу, щоб москалі кляті прийшли до мене в хату і робили те, що не робили колись під Києвом, або ще гірше. Ну, переживають. Переживають, хотіли відмовити, але я їм сказав те, що це рішення не міняється. Я йду і все. Навчання проходить добре, інструктора всі з бойовим досвідом, знають, за що вони говорять, і не просто так говорять, ніякої, як то кажуть, води немає. Все строго по факту. Якщо хтось думає, що тут <laughs> іздіваються з людей, то такого немає. Все спокійно, інструктора розказали, показали, провірили на практиці. Потім сіли, зібралися в класі. Інструктор показав, де були наші помилки, що ми зробили правильно, що ми зробили неправильно. На наступному занятті вже виходить набагато краще. Ну і хлопці всі молоді, нормальні. Спільну мову ми знайшли швидко, з перших хвилин. Ну, хороша братерська, скажімо так, компанія. Всі один одному допомагаємо. Хтось щось не знає, може, не відстає, не співає, не справляється. Помагаємо. Тобто немає, як то кажуть, булінга над кимось одним. Побратим – це брат, який завжди буде зі мною, і ми один одному завжди поможемо, витягнемо з складної ситуації, будемо до останнього подиху разом. Хлопці, вчіться, тренуйтесь, поки маєте час. Поки я не був на контракті, бігав, займався страйкболом. Ну, воно то не настоящі бойові дії, але все одно якісь відпрацювання, привички, тактики, як пересуватися, як в лісі сховатися, як на відкритій місцевості зайняти укриття. Воно дає про себе знати, і зараз тут, навіть на навчаннях мені набагато легше, бо багато про що, ну, інструктора розказують, воно вже для мене знайомо.
Тобто вчити потрібно основне медицину. Все починається з медицини. Медицина – це твоє життя, це життя твоїх побратимів, життя цивільних людей, які можуть опинитися біля тебе. В будь-який момент, навіть на цивільному житті, не дай Бог, попали в ДТП, переходив дорогу, збила машина. По можливості допомогти. Або собі, або з ким трапилась така пригода, скажімо так. Хай лучше жінки забирають своїх чоловіків і дітей додому і не шлють їх сюди, і не радіють тому, що в нас робиться. Бо того, що через їхню, скажімо так, роботу дуже багато страждає невинних людей. Дуже багато малих дітей так і не змогли піти в садочок і в школу, і виростити, стати повнолітніми і створити свою сім'ю. Тримайтеся, того, що ця вся біда буде ще довго. По можливості вчіться. Ну і підтягуйтесь, щоб всі справлялися. Чим нас більше, тим будемо швидше їх всіх баранити, тих засранців. Ну, це їхнє рішення. На нього повпливати я, на жаль, не можу. І хто вагається, але хоче, то треба йти. Взяти всю волю в кулак і йти. А хто не хоче, ну то чекайте. Рано чи пізно всі тут будемо.